Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю вас, шановні друзі. Де я був і коли повернуся? Дуже багато з вас за мене переживали, дуже багато хвилювалися, що зі мною сталося, чому я не виходжу в прямі ефіри, не записую прогнози, і я вам за це все дуже-дуже безмежно вдячний. Від щирого серця. Тепер я розумію, що не на словах, а на ділі ви мої друзі, і ви за мене переживаєте. Так ось, хочу пояснити, шановні друзі мої. <clears throat> Я був у творчих потоках, дуже важливих для мене, і я вирішив, як це модно казати, самоізолюватися, як ми це все говорили в 20-х роках, коли був коронавірус. Тому я повністю зник з усіх радарів. Роман Шептицький, мій колега, в своїх відео попереджав і казав, що я в своїх творчих потоках. І я дійсно був у своїх творчих потоках. Була одна дуже важлива глава, частина моєї книги, яку я мусив написати, не відволікаючись ні на що, не записуючи відео, не там спілкуючись з кимось, створити максимальний інформаційний вакуум. Це важливо було для того, щоб глава була максимально не засмічена зайвою інформацією і зайвими думками. Знаєте, дуже багато відомих світових письменників так роблять, в тому числі і Стівен Кінг, коли пише свою книгу, чергову шедевр, він себе ізолює від світу повністю. Та й не тільки письменники, навіть взяти до прикладу мою улюблену співачку Мілен Фармер, вона теж, коли записує свій черговий геніальний альбом французькою, також себе ізолює і повністю поринає в творчі процеси. Так що я поринув у творчі процеси, як ви бачите, я на місці, як ви бачите, я в себе. Постараюся більше так не пропадати, або принаймні попереджатиму, що там на такий-то, такий-то період мене не буде. Домовилися? Я розумію, що, можливо, когось я дуже сильно нахвилював. Я розумію, що ви переживаєте, де я, що зі мною і так далі і тому подібне. Але зрозумійте, творчі люди – це особлива каста людей, і дуже часто творчі люди себе ізолюють. Робиться це спеціально для того, щоб творчий вакуум не заважав якимось важливим потокам, енергетичним, скажімо так, натхненним потокам. Тому от я от випав з життя майже на 8 днів, але нічого, буду повертатися поступово. Коли саме повернуся до прогнозів прямих ефірів, скажу так, скоро. Так що, шановні мої, мирного неба вам, всього доброго. Дякую за ваші добрі слова. Я всіх ці слова в Viber, WhatsApp, Instagram, TikTok прочитав, кожному з вас відписав, по можливості відписував довго, бо смс-ок повідомлень було дуже багато. І не переживайте за мене, я живий, здоровий, я в адекватному стані, я працюю. Працюю творчо. Хто з творчих людей мене дивиться, хто теж пише книги і так далі, і тому розуміє, то має розуміти мене.
І розуміти, наскільки важлива оця от, скажімо так, подорож в себе, оця от самоізоляція від всього зовнішнього світу для того, щоб випустити дійсно мудру річ. Мудру, талановиту, класну, щоб їй було цікаво читати і поширювати. Бажаю всім мирного неба. Поступово буду повертатися до роботи. Всього хорошого.